Привіт, це огляд дійсно гідних та доступних TWS-навушників від українського бренду HATOR. Зустрічайте HATOR Hyperpunk Truepods HD, і зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд, підтримую український бренд, посилання в описі під відео. Постачаються навушники в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR. Всередині, окрім навушників, ви також знайдете комплект змінних амбушур дві пари, USB-C кабель для зарядки футляру та інструкція на українській мові. Навушники отримали доволі звичайний дизайн футляру, корпус пластику матового виконання, складання якісне. Спереду в нас LED-індикатор, знизу USB-C порт для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо всередині напис HATOR і самі навушники в нас в дизайні ніжки з сенсорним керуванням. Навушники приємні і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають великі 13-мм драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.3. Та звучать навушники, якщо чесно, дуже гідно, як для бюджету до 1000 гривень. Гучності тут з надлишком, баси потужні й гарно відбиваються. І у підсумку звучання тут топчик до 1000 гривень. Застосунку для навушників, на жаль, не передбачено. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, хорошої якості. Ось приклади.
Записую на мікрофони TWS навушників HATOR Hyperpunk Truepods HD в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут трішки шуму машин, вітру як такого немає, мороз, зима. І ось такий приблизно мікрофон на TWS навушниках HATOR Hyperpunk Truepods HD. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик до навушника старт, пауза та прийняти і завершити виклик. Два дотика до правого навушника наступний трек, два дотика до лівого навушника попередній трек, три дотика до правого навушника гучність менше, три дотика до лівого навушника гучність більше, чотири дотика до навушника ігровий режим. Затискання навушника викликає асистента та відхилити виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінту тут не заявлено, але є вологозахист IPX4. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримку в іграх заявляють до 40 мілісекунд, і я її по суті не помітив, тому грати комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus 11 з кодеком AAC та Bluetooth 5.3. 100% гучності мені показали приблизно 4,5 години музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 5,5 годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все добре. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно 5 зарядок навушникам, заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за 35 хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за 2 години. Підсумок. HATOR Hyperpunk Truepods HD – це гідні та доступні TWS-навушники від українського бренду HATOR за ціною 999 гривень. Тут вам дійсно пропонується якісне та потужне звучання з упором на баси та велику гучність, Приємний матовий футляр, зручна посадка у вухах, непогані та добрі мікрофони, достатньо автономності, ігровий режим без затримок в іграх і дуже швидка зарядка навушників. І у підсумку від душі можу рекомендувати до покупки HATOR Hyperpunk Truepods HD. Посилання, де купити HATOR Hyperpunk Truepods HD в Україні, залишаю в описі під відео. Дякую ще раз українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд, і за промокодом izzialno HATOR ви ще отримуєте знижку у розмірі 7% на усю продукцію бренду. Підтримуй український бренд, посилання в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.